Прифайного, чудового дня середи. Я почав відео знімати, то дзвони вімкнули в селі. Вімкнули чи почали дзвонити. Коротше, і з Косівської поляни вам передають привіт. Сьогодні середа, значить, вчимося від когось із святих або людей великих. То сьогодні у нас буде пані Ліза Теркерст. Теркерст, таке смішне, смішне прізвище. Але виявляється, вельми талановита письменниця, мало того, віруюча. Вона має вже декілька бестселерів, таких світового рівня. І, скажімо, в неї є такий цілий свій ряд правил, про які треба пам'ятати, коли тебе відкидають. Там вона пише книгу «Небажана» чи щось таке. Ще її не читав. <clears throat> Треба буде десь глянути. Казала дружина, що гарна. І вона має цілий ряд там правил, власне, що треба робити, коли, коли тебе відкидають. Послухайте, відкинення – це, здається, ну, така досить гостра тема і потрібна для всіх нас, бо на всіх етапах, всюди, в садочку, в школі, в університеті, на роботі, взагалі в житті між людьми, час до часу ти стикаєшся з відкиненням, з таким неприйняттям. І факт, що дуже багато помилок допускаємося, коли реагуємо неадекватно, або не знаємо, як реагувати, або не знаємо, що з тим робити. І вона дає декілька порад, скажімо так, такі як е, це тимчасова скорбота, а не твій стан назавжди, таке зручне. Або ще відкинення не визначає тебе, але допомагає краще пристосуватися до обставин і рухатися далі. Тобто відкинення буквально, ну, тебе не формує, це не ти. Це просто ситуація, яка з тобою сталася, але не падай, ні, швиденько зберися докупи і розберися, як рухатися далі. Правда? Зроби з цього, з цього для себе правильний урок, для того, аби засвоїти на майбутнє, як з цими або іншими людьми відноситися, як з ними бути. І погнали наших городських, наші були спереду. Але я хочу з вами поділитися і іншою думкою, яка мені сподобалася. Вона каже: не дозволяй сьогоднішній реакції перетворитися у завтрашній відчай. А саме вона говорить, коли ти переживеш якесь відкинення, і про це дуже хочеться виразитися, а сьогодні всюди є соцмережі, то їх багато і всяких видів, то дуже природньо, перше, буквально ми тут сиділи <laughs> на лавочці, я розмовляю з однією пані, приходить один вуйко, трошки випивший, і розказує нам цілу історію, як там хтось його звідкись виштовхнув, не дає з ним робити, не дає йому машину ремонтувати. І, коротше, він нам розказує цілу історію, як з ним поступили несправедливо, як його відкинули.
І попросить мене, аби я... Як, хто ти такий? Я кажу, Тарас. Ти звідки? Ну, такого з ділового. Будь добрий, каже, напиши про, про, про мене у Фейсбуці. Він якось так казав, чи фе, Фейсбуці, чи Фельсбуці. Бо, каже, най вся Україна знає, який то то поганий чоловік. <laughs> Ну, по-перше, мені сподобалося, як довго з ним вуйко говорив, і ні одного матюка видно, така файна, такий файний рівень спілкування дорослих людей, вже такий старший е, дідусь, похилий віком. Але оце, власне, перша реакція, правда, напиши про нього. І, і ця лі, пані Ліза Теркерст, правильно вимовив її прізвище, ого, вона так само говорить, каже, слухайте, завжди буде природня реакція після того, коли тебе зранили, коли тебе скривдили, коли тебе відкинули, написати. А особливо написати щось таке отруйне, щось таке колюче, гостре, таке кричуще в інтернеті, аби та людина знала. І вона наголошує потім, що не дозволяй сьогоднішній реакції перетворитися у завтрашній відчай. Завтра, як не завтра, то післязавтра, ти охолонеш, прийдеш до себе, зважиш. Ти, власне, це правило застосуєш, що спочатку ти себе, себе збереш докупи, а потім зрозумієш, як краще пристосуватися до обставин, як краще рухатися далі. І тоді скажеш, йолки-палки, щось з цим треба робити. І вона наголошує, що пам'ятайте, що інтернет нічого не забуває. Навіть якщо ти хочеш щось вже видалити, навіть якщо ти хочеш щось там попросити, аби, аби там скасували, чи там... Ні, це не працює. Інтернет нічого не забуває. І тому не дозволяй сьогоднішній реакції перетворитися у завтрашній відчай. Сконтролюй себе. І слава Богу, мені вдалося того вуйка відфутболити. Я його там загнав до старости села чи до когось, кажу, йдіть їх просіть, бо я ж не місцевий, я ж не маю права поширювати якісь пости, тим більше негативні, про ваших односельчан. То дідусь мене послухав і пішов десь там когось шукати на вулиці, <laughs> якусь іншу жертву. Я таким не займаюся. Ну, але це важливо, бо в запалу, власне, це така дуже, дуже натуральна, дуже природня реакція наша, що ми хочемо ще більше вколоти, ще більше вкусити. Тому не дозволяйте, не дозволяйте сьогоднішньому нестриманості перейти у завтрашній відчай або у біду. Сконтролюйте це. Не дозволяйте емоціям брати верх над розумом, або ще гірше, брати верх над волею. Не треба. Нехай воля і розум будуть над реакціями. Нехай воля і розум будуть над нашими похотями. І тоді, здається, нам вдасться не помилитися. І тоді вдасться прийняти добре рішення. І тоді вдасться стриматися. А коли ви з цим переночуєте нічку, а ще краще дві, то ви побачите, і добре, що я не написав. І добре, то би було лишнє, то би лиш біди наробило, то би нікому не було на збудування, лиш би когось також зранило, відкинуло, лиш би комусь зашкодило. Прикольно. Дякуємо пані Лізі Теркерст.
Прізвище файне. За таку пораду тоді можу рекомендувати, бо так перегортав цілу книжку, що мені дружина порекомендувала, незламна, можу її порекомендувати, але може про неї більше поговоримо в п'ятницю. Благословенної вам середи. Не панікуйте і виявляйте свою зрілість у, у тому, що ви контролюєте рішеннями, а не рішення вами. Ваш розум і воля керує не вашими вчинками, а не вчинки <laughs> керують вами. Файно. Дай Боже так і жити. Майтеся файно. Будьте второпними і непоквапними у подібних рішеннях. Мир вам!